Що ж, Артуре, розпочинаємо рік впевненою перемогою. Вітаю тебе. Твої враження та емоції після матчу?
Все чудово. Ми сьогодні показали хороший футбол. Перший тайм був напружений, команди придивлялися друг на друга, але ми забили гол з пенальті. Це нам, думаю, додало впевненості, і ми в другий тайм, на мій погляд, провели набагато краще, ніж наш суперник. І тому всі дуже раді. Всім дякую партнерам за хорошу роботу.
Твоє повернення до Кривбасу вийшло таким тріумфальним, можна сказати.
Так, я дуже радий, що повернувся. Буду допомагати команді, команда допомагає мені. У нас все супер, колектив, атмосфера в команді, так що будемо старатися далі.
Що Юрій Миколайович говорив в перерві?
Сказав, що ми продовжували свою гру, не боялися грати в футбол, у нас все виходить, там деякі помилки ми підкоректували і все.
Тобі трошки прикро, що не забив, хоча мав моменти.
Та, в принципі, можливо, чуть-чуть, але ми ж граємо на команду. І саме головне, що перемогла команда, а голи прийдуть.
Перше слово, яке виникло після голу Кузика.
<laughs> Не знаю. Хороша передача була. <laughs>
І останнє питання. Сьогодні день народження у президента клубу Костянтина Федоровича Караманіца. Я так розумію, команда йому не краватку подарувала.
Ні, так, зайшли всі, привітали в роздягальню. Він нам подякував, ми подякували йому і всі дуже раді.
Юрію, вітаю з перемогою. Розпочали рік впевнено. Який рецепт?
Дякую. Та я вважаю, що ми добре розібрали суперника, їх ігри на, на зборах у Турції та виконали план на гру та впевнено перемогли.
Як вважаєш, цим стартом Кривбас вкотре і вкотре підтверджує, що з ним треба рахуватися?
Так, звісно, я вважаю, що вже друге півріччя, то по-іншому будуть усі до нас готуватися. Але, як казав завжди Юрій Миколайович, що ми готуємося від гри до гри, ми не дивимося якби наперед, а готуємося від, від кожної гри до наступної.
Ти мав незначне ушкодження, як зараз себе почуваєш?
Добре, я вже пару днів був у загальній групі, та зараз добре почуваю, все добре.
Перші враження, перші слова твої, от коли Кузик забив.
Не можна таке казати <laughs> у прямому ефірі. Але ми перед грою, у мене у дитини вчора було дев'ять місяців, і я пожартував йому, що завтра чекаю подарунок, і він коли забив, він мені сказав, це подарунок для тебе.
Е, Сьогодні також е, день народження у президента клубу Костянтина Федоровича. Я так розумію, краватку не дарували, так?
Ні, дарували, подарували йому сьогодні перемогу та у роздягальні після гри всі разом поаплодували.
Хрвоє, вітаємо з впевненою перемогою три нуль. Е, Як вважаєш, чи закономірний такий результат е, в сьогоднішньому матчі?
Uh, thanks for congratulations.
Дякую за привітання. Ми сьогодні дійсно з перших хвилин грали добре, е, забили три чудові м'ячі. Ми розібрали суперника, ми готувалися до цієї гри, е, тренери налаштовували нас, і я вважаю, що цілком заслужено ми перемогли, ми взяли три очки, і ця перемога, звісно, допоможе нам в подальшій боротьбі за високі місця.
The second half of the season, and we need to keep going.
Хрвоє, скажи, будь ласка, чи нервував ти перед пробиттям одинадцятиметрового удару?
I, I score before this penalty two also in preseason, so I feel a little bit nervous, but I try to stay calm, score a penalty this time and score, and I hope next time I will score uh, also again.
Так, зізнаюсь, трохи нервував, але на зборах в Іспанії я двічі забивав з пенальті, робив це впевнено, тож, звичайно, це офіційний матч, тут трохи по-іншому, проте я забив і сподіваюся, що буду забивати ще і приносити тим самим результат своїй команді. Хрвоє, які твої емоції і враження були після голу Кузика? Вау!
Yes, I think this is impression for everyone in the stadium today, because it's not the first time he scored this goal.
Чесно кажучи, дійсно вау. Я думаю, що вау було у всіх, хто знаходився на стадіоні, напевно, навіть і у суперників. Кузик вже неодноразово забивав подібні м'ячі, в нього це класно виходить, і навіть на тренуваннях він кладе так от лівою ногою в дальній кут, і в нього є дійсно потужна зброя, такі удари.
He scored also against Dnipro, and he showed this also on the training. He had this when he come inside and shoot in the this, uh, this side, and amazing, amazing goal.
Хрвоє, ну і наостанок, сьогодні команда перемогла в день народження президента. Напевно, що і найкращого подарунка годі й шукати.
Yes, I, uh, I want to say uh, happy birthday to our president.
Так, сьогоднішню перемогу ми присвячуємо Костянтину Караманіцу.
Uh, time for this penalty too also in preseason, so I feel a little bit nervous, but I it's for present for his birthday, and I hope he, he will be happy with this present.
Він чудовий президент, і ця звитяга для нього. Ми будемо і надалі його тішити і класною грою, і позитивними результатами. Тому ще раз вітаю нашого президента з днем народження.